Усім доброго дня! З вами Марта, ви на каналі Тепличний бізнес. Сьогодні, друзі, отримала першу партію лілій. Лілії ми замовляємо лише деревоподібні, тобто ОТ-гібриди, такі вони великі, пахучі. З кожним роком квітка стає все більша і більша, не пропадають, витримують до мінус 30 градусів. На цих ліліях ми зупинилися, так як вони дуже гарно ростуть в наших кліматичних умовах. Ціна такої цибулинки складає 50-55 гривень. Ось такі сорти у нас є. Тому, кому цікаво, можна замовити. Розмір цибулинки є 12-14, а є і більші цибулинки. Ось зараз покажу, як вони виглядають. В таких пакетиках вони приходять до нас з дирочками, аби цибулька дихала. Тут у нас є також субстрат, щоб цибулинка не пересихала. Ось такий росточок уже є. Ну, цибулинка така на ладошку, гарненька, тверденька. Тому, кому цікаво, можна замовляти. Також зараз маю один сорт гладіолуса. Ціна такої рослинки, такої цибулинки 15 гривень. Гладіолуси також будуть ще й інші сорти, але поки що маю один в наявності. З дня на день очікую ще одну поставку лілій. Лілії голландські будуть у нас приходити у ящиках по 125 штук. Цибулинки будуть розміром 22+, тобто максимального розміру. 15 сортів ми замовили, які отримаю, викладу відео. Кому буде цікаво, можна буде дозамовити. Ще одна хвилинка вашої уваги. Також маю в наявності клематиси. Клематиси крупноквіткові, ось такі сорти маю. Лісова опера. Білий сорт дуже гарний, велика квітка. Ось такий сорт Вестер Плате. Потім Хонора, ось така бордова квітка, бірюзинка, ось така голуба. Ціна таких клематисів складає 180 гривень. У них у всіх закрита коренева система, тобто приходять вони у таких ось стаканах великих. Ось тут вже можна побачити росточки, посаджені у ґрунт. Так, Вільда Ліон, також має такий сорт махрова квітка, Кайзер. Ціна такого клематису складає 200 гривень. Так, ось ще цікавий сорт Рупел. Ось така рожева квітка.
Так, клематиси показала, тому кому цікаво, також можна замовити. Дуже гарні масивні рослинки, уже на наступний рік будуть квітнути, так як у цьому році при посадці квітка, навіть якщо і буде, її потрібно буде зірвати, щоб коренева краще наростала, щоб був крепший кущик сам по собі, а вже на наступний рік вже даємо йому квітнути. Кого зацікавили мої рослинки, будь ласка, звертайтесь. Як завжди, лишу телефон під відео. Телефонуйте, не соромтесь, замовляйте ці чудові рослинки. Адже квіти ми їх вирощуємо для того, щоб вони радували нас. Усім гарного дня, усім до побачення!